Отже, так є, що часто з досвідом і приходять звички, переконання, і часто можна почути: колись так не було, або в нашій парафії так не роблять, або десь там в іншій роблять краще. Часто є ця конкуренція, коли приходять, дивляться в якійсь парафії, а що тут у вас? У нас це є великі справи. А чому ви це так робите? А чому так? І так фарисеї теж ходили, і книжники за Ісусом, і шукали не стільки слухати, що говорить Ісус, як порівнювати між тим, що вони вже знали, між тим, що вони вже, в чому вони були вкорінені, і закриті на Ісуса, на новину, на нову, на це Його, на цю добру новину. Ісус відповідає, чому не постять його учні, так як учні Йоанна, так як учні фарисеїв. Але говорить про себе. Каже, чи коли є молодий, чи гості і друзі його мають постити, мають плакати, мають бути сумні. Каже Ісус, що є щось нового, щось змінилося. Я тут серед вас. Бог є серед вас. На все є свій час. І цікаво, що до Другого Ватиканського собору була певна літургія, певні традиції, звичаї, молитви під час Євхаристії. Після Другого собору Ватиканського відбулися зміни для добра людей. Відбулися переклади на мови тих народів, щоб кожен вміг зрозуміти, про що йде, про що там молиться священник, щоб всі могли брати участь в Божій літургії, в Божу, в Євхаристії. І багато хто тоді не розумів в ці роки, коли все змінилось, були великі опозиції, тому що це було так красиво, так гарно, так чудово, так багато. Але то нічого, що в часі Євхаристії латинською мовою прості люди, багато людей молилися молитвою Розарія, роздумували про свої справи і майже нічого не розуміли.
Тому, коли церква йде наперед, і завжди знайдуться люди, які до сьогодні будуть казати, яка це прекрасна меса та чи інша старого ще обряду, як тоді було красиво. Звісно, не можемо знецінювати те, що було, але Ісус є той, який вказує нам шлях, який показує нам, що є новий контекст, є нові обставини, є зміна покоління, є зміна технології, є зміна взагалі, прогрес іде допереду. І люди теж мають інше розуміння, і теж є інші потреби. І натомість, щоб Ісус казав, ні-ні, ви повинні повернутися до того старого, і люди скажуть, я нічого не розумію. Ну, Ісус би тоді міг сказати, а мене це не цікавить, бо колись було краще. Натомість наш Бог хоче бути близько нас, хоче бути зрозумілим, хоче, щоб ми з Ним були в контакті, хоче, щоб ми з Ним раділи, щоб коли знаємо і коли приходимо до Нього, хоче нас укріпляти, хоче нас навчати, хоче бути з нами в кожній ситуації нашого життя. Тому Ісус каже обережно, вино старе в старих бурдюках, а нове в нових бурдюках. Бо як все намішати, або як намагатися нове вино в старі бурдюки залити, порве просто, розірве, і нічого не буде. Тому, брати і сестри, ми з вдячністю завжди і з відкритістю на Боже Слово вчимося в нових обставинах жити з Ісусом. Вчимося бути уважними до потреб цього світу, як кажуть, до нових викликів. Ми не закриваємося в наших маленьких спільнотках, ми не закриваємося тільки в наших молитвах, тільки, але ми є відкриті, дивимося, які є біля нас страждання, які є потреби, де потрібно розрадити когось, порадити, де потрібно вказати, а навіть пояснити. А навіть якщо не знаємо, як пояснити, то вказати на того, який знає. Не казати, а зараз то, колись то було краще, да. Чому так? А зараз ці там. Завжди можна знайти ці порівняння, ці знецінення.
Натомість, якщо ми шукаємо Христа в церкві, якщо ми шукаємо Ісуса і Бога в Божому Слові і в нашому християнському житті, то тоді Він приходить з цією доброю новиною, з цим новим вином для того, щоб в нашому житті була радість, для того, щоб наше життя завжди оновлювалось, незважаючи на наш вже життєвий досвід. Амінь.